Так, ну я спішити не буду, я хотів. Анімація відкриття, окей. Що всередині? Давайте глянемо. Значить, 100%. Hello, о, Деня, привіт, привіт, вітаю. Сьогодні коробочки відкриваємо і сьогодні. Так, 100%, значить, що там є? Перше, щось із цього. 100, 250 або півмільйона кредитів. Преміум аккаунт. Oh my God, боже, ладно. 20% вірогідність. Що мені випаде? Вільний досвід. Блін, ну було б прикольно, якщо мені 250 тисяч випало, але це вірогідність там взагалі маленька. Або золото. Так, ну і щось із цього. Є гарантована нагорода, якщо відкрию 50. Але я взяв 25 і maybe візьму ще 25, якщо мені нічого не випаде. Коротше, 15% на 8 рівні, там щось 10% на ці. Коротше, ось танчик, заради якого я хочу відкривати ці коробки. Це єдине, що мені хочеться. Ось він. Оце найімбовіший танчик з цих коробок, я гадаю. Скільки коробки коштують? Пам. А, от можна подивитися, скільки коштують. Я коротше, я взяв 25. Всім привіт-привіт, хто доєднується. Так, буду дуже вдячний, якщо поставити лайкосик. А може і ні. Ну давайте, перша. Пам, що мені випадає? Пам, о, яка краса. Ой-ой-ой. Вау! Рекомендую брати коробки. Класні, які ж. Подивіться, які тут прям нагороди класні. Ні, я вгораю, звісно. Ну. Та ні, щось мені вже не смішно, слухайте. Що це таке? А, ну ладно. 5 хвилин <laughs> щось урок. Сейчас, Коля, быстренько, подожди. <laughs> Блін, я поки що не можу зрозуміти, а що відбувається? Ей. Ей, бро, що відбувається? Оу, 250 золота, сюда! Отак от надо. Килак. Запись, если що. Да-да-да, до речі. Я запис веду, то, блін, не дай Бог, я забув запис вимкнути. Так, вподобайки всі поставили, хто там дивиться. Ну, зараз перевірю. Що ви там? 6 вподобайчик. Окей, дякую, дякую. Ну, давай ще одну. От, відкрив я 5 коробок. Да? 5 коробок. Що мені випало? У-у-у. Давайте просто зафіксуємо. От ви прикиньте, ви купили 5 коробочок. Що вам випало? Бау, за 138 гривень. Резерв на кредити, 3 резерви на досвід.
Навчальні матеріали, вільний досвід, срібло. Nice. Давай далі. Ще 5 коробочок. Класно насипають вообще. У-у-у. Так. Ну. Ладно. Танчик з 5 коробок, який виграв у мене. Офигеть. Повезло. Ну да. Преміум аккаунт. Блін, я в шокі. А що вообще падать щось нормальне буде? Там, ну, 250 тисяч свободки хоча б. Я не знаю. Можна, будь ласка, мені 250 тисяч свободки? Оце я розумів, було б класно. А не це ваше. Жесть. Це було б найкрутіше хоча б. Це було б найприкольніше. Ну, або сфак. Давайте мені сфака. Давай, давай. Коля, ну давай, почаклуй там. Ти ж наш чаклунчик. Половину відкрив. Клас. Хоча б якийсь танк, да. Коля, Коля, я не буду спішити. Твої 2 хвилини. В записі подивишся. Так. У, 3 дні. Сюда. Так, де там вона? Статистика. 5 днів преміум аккаунту за 15 коробок, 250 золота, 800 тисяч кредитів. О, лям кредитів, прикол. Ну, тут резервів трошки начальних матеріалів. Угу. Погнали. Бам. Універсальна брошура. Ні, гарантовано не падає 250 золота. Бачиш, де ти бачиш золото? Вообще, такі кайфові коробки просто вау. Блін, ні, ну тут, конечно, я чесно, ну от що це? Ну хоча б золото, щоб гарантовано не падало. 5000 вільного досвіду. Це да. 3 дні преміум аккаунту. Ну почекай, ще не лям. О, вже 900 тисяч. І зараз. А, Пол ляма. О, ну це вже приємно. Що тут у нас? Лям 400. 8 днів преміум аккаунту за 20 коробок. Так, ладно. Я ж куплю 25 коробок і так само розочаруюсь. Ну, Коля, щоб ти розумів просто. 250 тисяч срібла, Коля. Ну, вау. І що тут? Щас глянем, що тут. Oh my! Три коробочки ще залишилось. Сюда. Я думаю, відкриємо ще 25. Що думаєте? Надо, щоб гарантований танчик випав. Попі Блек. Привіт, привіт. Звідки ти 5К? Півроку. Сто ще півроку нічого не їв. Відкладав просто копійка до копійку. О боже. Ну і последнє. 25 коробок. Яу, клас. Та ні, ну це жесть. Я думав. Я, короче, ладно, в мене був план. Давайте я покажу вам просто, що мені випало. 25 коробок. От, хто хоче відкрити, 25 коробок, от вам що може випасти. 9 днів преміум аккаунту, 250 золота. Вау! 15 тисяч вільного досвіду. І це коштує 700 гривень. І 2 мільйони кредитів майже. Якісь брошурки якісь. І особисті резерви. І причому половина з цих резервів плюс 50 до бойового досвіду. Навіть не плюс 100, Карл. Навіть не плюс 100. Ні-ні, я щас ще куплю. Чекай. Да. Дивіться. <laughs> Уже знайшов до події. Короче, у мене <laughs> Монобанк мене, типа, поняли, пише мені мінус, скільки там, 655 гривень. І цей. І там смайлик, типа. <laughs> Смайлик, типа, це, знаєте, як отакий. Жесть. Навіть Монобанк в шоці. Що я виконую тут? Ой. Ну що, ну давайте ще відкриємо. Бам!
Що я там пропустив? Скільки день према коштує? Гарне запитання. Коштує 250 золота. Одна доба. 500 золота — це 1 долар. Короче, 40. Сколько там? 46 гривень. Да. А моє лакерство пропало. Все. У, мені так срібла багато сипить. Клас. Ой, добрий вечір всім. 10 глядачів, всім всіх вітаю. Лайкосики не забувайте ставити. Хто не підписаний, підписуйтесь. День преміум аккаунту. Вау! Блін, а можна 250 тисяч вільного досвіду, будь ласка? Мені дуже потрібен вільний досвід. 5 крути. Та які 5? Сам крути по 5, я не хочу 5 крутити. Я хочу. Я що, закидував це останні мані на кармані, як то кажуть, щоб це отак от в один момент так клік і все. Ні, ну це що? Я ж не мільйонер якийсь тобі. Крутив 5. Ну то ти там мільйонер із. Як те? Із старих млинців. У, 250 золота. Yeah boy. Що тут ще випаде? Разочек. Щас 15 як буде, крутану 5. Потім 10 докручу. Такс. А та є якась анімація, коли танчик. Є якась анімація, коли танчик цей. Ну, я як розумію, синім кольором. Да? Вау. Ну давай. Па! У! Клас. Який. Ні. Це жесть. Ви серйозно? Оце я зараз відкриваю, щоб мені Якщо мені випаде це польська ПТ, я просто скажу, ні в якому разі не купуйте ці коробки. Просто ні в якому разі. Немає карточки. Ну, так розкрути, що я. Скажи, слухай. А ну быстро. А то. <laughs> Ой, в мене прямо не було. Та ПТшка норм. Та ладно. Та я бачу, яка там броня жахлива, боже. Ладно, давайте далі. Так, це жесть.
Як же ж срібло багато сипить. Зараз я вам покажу просто, скільки у мене цих резервів на досвід. Отаких от. Як вони мені потрібні. От УВН свой уровень танкует. Ну. Офигеть. Що, мені гарант випаде, да? Класс. Все, я больше я открывать не буду. 50 и все. Ох ты. Полмиллиона мені сыпануло только что. О, хоть, ну, <laughs> дякую. О, господи. 4 до гарантованої коробки. 100 тисяч срібла. 75 тисяч вільного досвіду. Ну, хоч що-то. Серйозно? Це де моє лакерство? Мені завжди випадало з п'ятої коробочки, так бам! Блін, 75 тисяч свободки, це приємно було. Бам! Серйозно, мені з гаранта випаде танк тільки. З гаранта випаде танк? Карл, з гаранта випаде тільки танк. Просто 49 коробок відкрив. 2 неділі прему, 500 золота, 110 тисяч вільного досвіду. Це із всього цього, ну окей, 3,5 мільйона кредитів ще. Ви просто 110 тисяч вільного досвіду і ну прем, боже, ну навіть не якісь там 3 неділі, 4. Піпець. Ну. Я в шоці. Карл, так от за оце. Я заплатив косарь 200 майже. Хочете брати коробки? Рекомендую. Ой, а що це у нас зараз буде? Зараз буде якийсь шлак, напевно. Я вже бачу, що це не сфак. Двостволка, да? Якого рівня? Це.
Вілкодав. Дев'ятий рівень, до речі. Окей. Немає наявності більше. Дев'яточка мені випала, коротше.